До Росії хоче приєднати Крим новий уряд півострова. Якщо ще вчора тамтешній прем'єр Аксьонов говорив про розширену автономію у складі України, то вже нині про приєднання Криму з усім гамузом до Російської Федерації як окремого суб'єкта. За таке рішення проголосувало 78 депутатів і призначили формальний референдум на 16 березня.
Постанову про приєднання Криму до Росії, як і всі свої останні рішення, кримський парламент ухвалив за зачиненими дверима та під прикриттям озброєних російських спецсил. Журналістів до Верховної Ради навіть не запрошували, як і опозиційних депутатів. Відео згодом поширила прес-служба кримського парламенту, а віце-прем'єр Рустам Теміргалієв на прес-конференції повідомив, за постанову про приєднання Криму до Росії та проведення референдуму проголосували 78 із 81 присутнього депутата. За його словами, якщо кримчани скажуть «ні», народні обранці складуть мандати. Та, схоже, у результатах волевиявлення в парламенті не сумніваються.
Верховный Совет Крыма принял историческое решение о вхождении Республики Крым в состав Российской Федерации. Теперь это решение должно пройти народное обсуждение на референдуме для того, чтобы подтвердить решение депутатов Крымского парламента. Очень несложно спрогнозировать, что около 70 и более процентов крымчан выскажутся за присоединение Крыма в качестве субъекта Российской Федерации к Российской Федерации.
Теміргалієв повідомив, що вже зараз на півострові працює велика група російських фахівців, які готуються забезпечити входження Криму до складу Росії. А українських військових у Криму урядник оголосив окупантами.
В связи с тем, что Крым стал территорией Российской Федерации, единственными законными вооруженными формированиями на территории Крыма являются российские вооруженные силы. Вооруженные силы третьих государств или иных государств будут считаться оккупантами с соответствующими последствиями для себя.
Бойкотувати референдум закликав кримчан Меджліс кримсько-татарського народу. Він іще більше дестабілізує ситуацію в Криму, вважає Рефат Чубаров.
Но если вы приняли решение о том,
На його думку, нинішня влада готує масові фальсифікації результатів референдуму.
что результаты, которые будут обнародованы, для того, чтобы легитимизировать хоть каким-то образом свои незаконные действия, они дали настойчивые рекомендации и указания, чтобы в эти комиссии вошло не менее 30% крымских татар. Чтобы потом сказать о том, что это соответствует воле всех. И второе, исходя из того, что, мол, у них нет доступа к уточненным окончательным спискам, реестрам избирателей, главы местных советов получили указание самим составлять эти списки.
Меджліс закликає міжнародні інституції негайно втрутитися в кримський конфлікт і не лише дипломатично, а й ввести в Крим миротворчий контингент ООН. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.